Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную куртку чоловічу від торгової марки North Face. Модель називається Thermoball. Це флісова курточка, тобто ось більшість частини має теплу м'яку тканину з флісу. І ось цю центральну частину, там, де більше холодне повітря може обгортовувати тіло чоловіка, воно має синтетичну основу з теплим з утеплювачем Thermoball. Thermoball – це такі малесенькі, круглесенькі шарики, які при намоканні, при тиску не змінюють свою структуру. Тим самим, коли ця курточка попадає під дощ, не буде, по-перше, змінюватись структура утеплювача, і це дозволяє цієї кофточки ходити завжди комфортно, не взирає на зовнішні погодні условия. Тобто курточка має технологію Thermoball, яка суто виробляється у торгової компанії North Face. Кофточка, як ви бачите, має ось такий один карман, другий карман. Це два великих кармани, куди класти можна зручні речі. Флісова частина, вона дозволяє м'яко і тепло одягати цю кофту. З тильної сторони, як ви бачите, наполовину. Верхня частина, тобто під лопатки, утеплювач Thermoball. Капюшон теж Thermoball. Це суто американський такий утеплювач, який дозволяє дуже корисно, дуже, дуже комфортно використовувати цей термобол, цю куртку. Що треба бачити? В неї дуже зручна надійна застіжка і капюшон. Ось так виглядить ця курточка. Ну, звичайно, розмір не мій, трішечки великоватий, але чорного кольору, дуже комфортна, надійна, легка на демісезонну погоду. Також це можна одягати під зимову гірськолижну куртку на гірськолижний курорт. Термобол кофточка продається в київському спортивному магазині на Харківському шосе. Якщо сподобалось відео, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте замовити в інтернеті, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте куртку Thermoball. Якість гарантована. Це насправді американська продукція. Бажаєте придбати, приходьте, замовляйте. До зустрічі!